Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Близнята на період з 22 по 28 грудня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Гроші. Це можуть бути подарунки, а також ваші чесно зароблені. Ось тут розбите серце. Через щось ви будете хвилюватися, але ніколи не поспішайте з висновками. Тут у вас романтичне почуття, а також підтримка родини, вогнище. Сонце – це особистий успіх, котрий настільки масштабний, що можна далі не дивитися. Якщо є сонечко в розкладі, то цей розклад вважається 100% вдалим. Але ми дивимось, щоб подивитись якісь акценти. Лист або документ. Він може стосуватися як роботи, так і особистих питань. Далекоглядні плани. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак зодіака Близнята.
Годинник. Своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Сонечко повторюється, а також підтримка вашої родини. Успіх по роботі. Далека дорога. Добра новина. Ось тут для когось запропонують руку та серце. Звісно, не для всіх, не хвилюйтесь, тільки для когось. Можливо, ви це очікували. І знову ж таки гроші. Близнята багато працюють, і саме, можливо, це підсумки вашої роботи. Виплати. Ключик. Віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання, а також запитання. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Нагадую, друзі, що 21 грудня відбувається зимове рівнодення. День та ніч зрівнюються за часом і відбувається перехід на новий рік. Ось такий стародавній календар люди використовували, і саме зараз до сих пір все це працює. Саме тому цей останній тиждень перед нашим Новим роком, він вже вважається якимись новими подіями та святковий. Пам'ятайте про це. Ось тут карта долі, зверніть увагу, хрест, карта долі, далека дорога за картою долі, якесь вирішення якихось питань. Можливо, хтось буде їхати свататися до батьків нареченої. А можливо, до вас будуть свати приїздити, тому що тут є добра новина.
А також підтримка родини. І сонце – це особистий успіх, котрий також може показувати грандіозні зміни, наприклад, одруження, або будете виходити заміж. А ми прямуємо вперед. На третій розклад для близнят. На моєму каналі, друзі, є нові відео на різдвяну тематику. Подивіться, як це відбувається в Європі, якщо для вас це, звісно, цікаво. Я могла би тихенько спостерігати, але для мене важливо, щоб люди також дивилися цікаву інформацію, тому роблю для вас відео. Знову ж таки, успіх по роботі. Можливо, нові пропозиції. Ось тут закриття на замок. Щось завершується. Можливо, старе завершується, а нове ось тут лавровий вінок – це успіх. Він може бути як особистий, так і загальний. Блискавка, швидкі дії та події. А також сумна новина. Чого саме вона стосується, дивіться по своїх обставинах. Іноді новини не такі сумні, як нам показує пасьянс. У пасьянса дві картки. Дзвоник – це добра новина, і свічка – сумна новина та розбите серце ось тут. До чого це стосується і які саме обставини вона показує, кожен дивиться по своїй окремій взятій ситуації. Можливо, хтось хотів кудись їхати на свята і не буде квитків або щось таке. За такі дрібниці нема чого сумувати.
Ось тут, друзі, у вас покровительство вищих сил. Погляньте, яка гарна карта. Це ще раз підтверджує, що святковий тиждень. Весь світ святкує Різдво. А ми з вами дивимось на колоді колесо року для знака Зодіака Близнята. Застереженням. Троєчка пентаклів. Ця карта каже про те, що в цей святковий тиждень менше потрібно працювати. Навіть якщо вас просять щось допомогти, майте повагу до свята, до того, що є фундаментом всього живого. І пам'ятайте, що якщо ми щось порушуємо, то потім не скажеться, що ой, чого в мене все не виходить, тому що ви колись це свято перегорнули і пішли робити, щоб заробити копійки. Оце таке застереження, друзі. Сподіваюсь, ви на мене не ображаєтесь за те, що я кажу так, як воно мені йде. Без всіляких прикрас. Порада для близнят. Дев'яточка жезлів. Пам'ятайте про те, що свята існують для того, щоб поповнити свої сили, щоб відпочити і не навалюйте на себе більше, ніж ви можете зробити. Тобто у вас вже виснаження, і порада полягає в тому, щоб ви відпочили, посвяткували, зробили собі якісь позитивні зміни в своєму графіку, для того, щоб потім все налаштувалося на новий лад з новою енергією. Ще одна карта, друзі, відповідь на ваше запитання на цей святковий тиждень. Це ніби подарунок, але не під ялинку, а від вищих сил. Загадуйте. Вісімка мечів. Це карта виснаження, вона показує, що у вас недостатньо енергії для того, щоб щось відбулося саме зараз. Коли ми щось покращуємо, наприклад, свій стан або якісь події, більше відпочинку і менше роботи. І саме тоді наша енергія розподіляється правильно для того, щоб не тільки працювати, а ще щось отримати, про що ви мріяли. Поки що відповідь ні. У вас ось тут подвійна усталість, втома.
Я бажаю вам гарного святкового тижня. Нехай трапляються дива, які покращать ваше життя, і все стане в гармонії, так як полюбляють близнята. Гармонія духовного та фізичного. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.